Міф номер 1. Світ юрського періоду. Ви хотіли щось жахливе та зубасте? Ви це отримали. Саме такі слова сказав Колін Треворроу, режисер світу юрського періоду. Цей фільм про гігантських динозаврів став одним із найпопулярніших блокбастерів цього літа. Він побив кілька касових рекордів і по зборах коштів став в один ряд із такими кінохітами, як «Титанік» та «Аватар». Тож пішла чутка, що по світу юрського періоду зробили комп'ютерну гру. Зараз ми це перевіримо. Так, заходимо на фан-сайт фільму. А ось і фото з гри. Є навіть модель актора Кріса Прета, який зіграв головну роль у цьому блокбастері. Над грою цілий рік працювала студія Cryptic, але так і не закінчила проект, адже його з невідомої причини відмінили. І хоч ти не зможеш в неї пограти, але саме існування гри підтверджено, як і перший міф. Та у нас є ще декілька. Міф номер 2. Mortal Kombat. Це Шанг Цун, могутній чаклун, що поглинав душі загиблих воїнів у культовому файтингу Mortal Kombat та в одноіменному фільмі за мотивами гри. За понад 20 років існування Морталу злий чародій вбив володаря зовнішнього світу Шао Кана, захисника людства Лю Кена та відгамселив самого бога грому. Він накоїв стільки лиха, що з'явилась байка, наче тепер Шанг Цун одумався, змінив ім'я на Пантелеймон і став православним.
И опять и опять проявляют миряне коварство.
Ну, це вже точно якась чортівня. Але ми перехрестимося і перевіримо цю байку. Так, розробники про це ані пари з вуст. А ну, перевіримо твіттер. Неймовірно, Шанг Цунг дійсно став православним. Але це зробив не персонаж гри, а актор Керрі Хірюкі Тагава, який грав злого чаклуна у фільмі «Смертельна битва». А отже, справжній Шанг Цунг не змінював своєї віри. А це означає, що другий міф спростовано. Та у нас є іще один. Міф номер 3. Silent Hill. Ця гра стала однією із найкращих жахастиків в історії. Вона лякала тебе з екрану монітору, її екранізація наводила жах на тебе у кінотеатрі, а її продовження жахливо розчарувало тебе. Адже останню частину хорору Silent Hills, над якою працювали майстер фентезі Гільєрмо Дель Торо, легендарний геймдизайнер Хідео Кодзіма та голівудський актор Норман Рідус, відмінили. Та нещодавно стали подейкувати, що зіркова трійця знову зібралася разом і вже працює над новим проектом. Зараз ми спитаємо про це самого Нормана Рідуса.
У нас було багато неймовірних наробок для Silent Hills, і я вірю, що ми їх так не залишимо і у будь-якому разі втілимо у якомусь новому проєкті. Але поки що ми не відновлювали роботу разом, та я сподіваюся, це рано чи пізно станеться.
Та поки цього не сталося, змушені визнати, що останній міф на сьогодні спростовано. Що ж, з міфами на сьогодні все, але нікуди не йди. Далі найцікавіше.
Далі у програмі: хто ледь не поховав суперочікувану екранізацію культового Варкрафту?
Если вы забыли, то это человек, который снял где-то пяток отвратительнейших, просто кошмарных экранизаций культовых игр.
Дізнайся у фокусі, що може завадити створити кіношникам фільм по крутій грі. І як підготуватися до непроханих гостей у виживастику Out of Reach.
У нашій грі замість килимка на вході прийнято ставити балісту, а замість люстри вішати цеглину.
Не пропусти ексклюзивні уроки феншую по робінзонськи. Не пропусти рейтинг крутих фанатських екранізацій ігор у трійці ігронавта. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль».